Компанії «Міні-Агро». Ми зробили телеміст між Києвом і Львовом. Я вам хочу представити Юлія Йосиповича, це наш керівник всього західного регіону компанії «Міні-Агро». Дуже освічена людина. Ви знаєте канал «Трактор номер 1» на Ютубі, це його особистий канал, він його веде. Також ви знаєте всю нашу західну мережу під брендом «Трактор номер 1». І Юлій Йосипович, ми раді вас бачити.
Дякую, навзаєм, вітаю.
Як на Львівщині погода сьогодні? Теж похолодало, як і в Києві, чи трошки тепліше?
Похолодало, падає дощ, ну, діло йде до осені.
<laughs> До осені це чудове, чудове спостереження. Юлій Йосипович, ми тут до весни готуємося. Ми тут копалки, сажалки збираємо. Причому більше сажалки, ніж копалки.
У нас, до речі, теж прийшла польська навіска, буквально сьогодні дуже великий вибір з'явився. Плуги, культиватори, саджалки.
До речі, шановні клієнти, хто не в курсі, де знаходиться наше львівське підприємство, то це дубля екскурсію, будь ласка.
Так, ми знаходимося прямо на трасі. Ось. Ми знаходимося прямо на трасі, київський напрямок, 7 кілометрів від Львова. Ось, нас проїхати неможливо. Давайте я переключу вам камеру. І ось так виглядає наш шоурум. Фактично, це є найбільший шоурум в Західній Україні, найбільший виставковий комплекс. Продається величезна кількість техніки. Техніка завжди виставлена по брендах, по моделях. І ми завжди готові людям запропонувати оглянути любу техніку в комфорті, в світлі, в теплі, так як зараз на вулиці є зима, холодно. Ось люди мають можливість обрати ту чи іншу модифікацію тракторів з комфортом і провести тест-драйв, подивитись те, що їм більше буде до вподоби. Ну, ось ви бачите, стоять у нас фотончики. 24-ки прийшли нові, буквально новий останній прихід, хороші версії. Є дуже популярні тракторці Булат, повнопривідні, задньопривідні. Ось хотів би звернути вашу увагу на модель Булат 244. Це є фактично хід продаж на сьогоднішній день. Хороша доступна ціна, повнопривідний тракторець з хорошим КМовським двигуном і є задньопривідна версія, аналогічний тракторець, тільки задньопривідний. Це фактично хороший бюджетний такий сегмент тракторів, які користуються величезною популярністю серед наших покупців.
Угу.
Друзі, маємо тракторці Shifeng. Це популярні зараз трактори Shifeng 354. Це є 35-сильний повнопривідний тракторець в новому дизайні 2024 року. Ви бачите, що він отримав ось такий гарний сучасний капот, гарна оптика, декоративна решітка радіатора. Це є пасовий тракторець, теж хороша доступна ціна, на великій резині тракторець, і таким бонусом дана модель отримала ззаді примусову гідравліку. Тобто, хто бажав придбати ремінні тракторці від заводу Shifeng, зараз ви бачите, є ось такі цікаві модифікації. Також маємо таку ж саму аналогічну задньопривідну версію, 35-сильну та 24-сильну версію тракторів пасових Shifeng. І
Супер.
маємо цікаві модельки Shifeng трьохциліндрові та чотирьохциліндрові. Це є, відповідно, 24 коника, модифікація CL. І, до речі, суттєвою відмінністю саме цієї моделі є те, що вона зроблена на 35-му шасі. Тобто стоїть двигун 24-сильний, трициліндровий, а шасі встановлено 35-сильного трактора. Це фактично шасі має фантастичний запас по міцності. Ось. І дана модель має теж зовнішні циліндри, які тиснуть донизу і є, відповідно, плаваючий режим. Тобто Shifeng може вам запропонувати трициліндровий тракторець з зовнішніми циліндрами. І суперова сороківочка, чотирьохциліндрова, теж завод Shifeng, 404C. Це є чотирьохциліндровий трактор об'ємом 2,5 літра двигун, величезна резина 12,4 на 24 і, відповідно, зовнішні циліндри, які всі так зараз люблять і шукають саме такі моделі. Ось, ну,
Супер. У нас
десь приблизно так ми виглядаємо.
поняв, а у нас шифенги в Києві на 24-й сороковочки трошки підзакінчились. Ну, зараз плануємо їх збирати. Останні дні якось вони просто як пиріжки. Просто люди приїжджають, сідають, тестують, дивляться на мости, дивляться на шасі трактора і геть кажуть: везіть.
Ну,
Да-да-да, вибачай.
враховуючи, що компанія «Міні-Агро» є прямим представником заводу «Shifeng» в Україні, і в покупців є можливість одразу придбати трактори безпосередньо від заводу виробника з заводською гарантією, ну, це і не дивно.
Ну, у нас, вибач, он дивлюсь, ще стоїть на вулиці один шифенг, сороковочка. Ну, Значить, трошки помилився. А що таким топчиком зараз якраз є? Що таке хітом? Як булати зараз взагалі йдуть? Що по ним люди кажуть?
Що стосується, ну, от я казав, по булатах, 244 модифікація L, вона буквально розійшлась на найкоротший термін. Ми очікуємо найближчим часом новий прихід. Ось, а зараз у нас дві основні модифікації. Це є 24-ка на 20-х колесах задніх, ось така, вона йде трошки нижча, але все інше це фактично той же самий повнопривідний тракторець з гідропідсилювачем.
Угу.
Як я вже і казав, що це один з лідерів продажу в такому бюджетному сегменті тракторів. Ось така модифікація була, 244-й. Він фактично коштує на сьогодні 5300 умовних одиниць. І, в принципі, є за що дати такі кошти. Це є правильний тракторець за свої гроші. Ось я вам його покажу так зблизька.
Я в Києві якраз теж хожу вокруг такого ж самого тракторця. Це звичайний, є ще люксовий такий же.
Да, хороший, правильний трактор, тим більше КМовський двигун встановлений, той же аналогічний двигун, який встановлюється і на преміальних тракторах, типу Dongfeng, Jinma, Foton, Lovol. Тобто людина може брати таку техніку і спокійно нею користуватись багато-багато років, тим паче, що запчастини до них є завжди.
Да, дуже похватний трактор. І ремонтопригодний, та вони по большому то рахунку і не ламаються взагалі.
Да?
Гарантійних випадків майже немає.
Якщо слідкувати за технікою, правильно обслуговувати, то буде ходити багато-багато років. І хотів вам показати, в нас є в наявності, от зразу в кадр попали, тракторці Джинма.
Угу.
Теж наша компанія, компанія Міні-Агро, є представником заводу Джинма в Україні і, відповідно, є можливість обрати лінійку будь-який трактор від 24 до 40 кінських сил у нас завжди є в наявності. І от бачите ви в кадрі є Джинма 24 стандарт, на резині 9,5 на 24 стандартна резина, і є модифікації на збільшеному розмірі резини 11,2 на 24, ходозменшувач, бокова куліса, дводискове щеплення, ну і легендарні мотори КМ 385 БТ на тракторах Джинма встановлені. Тож, якщо люди бажають придбати тракторці саме цього заводу, в нас теж на них проходить акція моделі 22 року. Ось, можна придбати з знижкою.
Чудово. Дякую. А що у вас по японцях беушних? Пішло движення?
Так, по японцях мали необережність сьогодні продати Куботу Saturn X20.
Чому необережність?
Ну, люди прийшли, протестували, поїздили і, в принципі, купили. Давайте я вам покажу. Кубота X20 продалась, продався в нас Ісекі, дай Бог пам'яті, 20 кінських сил, задньопривідний буквально недавно. Продався в нас Янмарчик 18 кінських сил, тобто рух іде, техніка потихеньку, но продається.
Угу.
Ось, і хочу вам одразу показати, теж є цікавий тракторець, навіть три цікавих тракторці одразу попало в кадр. Ось такі в нас є Ісекі, Land Hope 137, це 13 кінських сил, но стан його просто феноменальний. Якщо когось цікавить такий компактний тракторець, можливо, в теплиці, можливо, десь, де є обмежений простір, маємо ось такого красунчика в рідному пофарбуванні, всі рідні наклеючки. Ось я вам покажу.
Клас.
Так. Тобто все в оригіналі, абсолютно. Він просто...
І скільки грошей він коштує такий?
О, щоб я вас не здурив, бо я, чесно кажучи, боюсь помилитись. Чи не 5600, я боюсь помилитись, бо
Угу.
по пам'яті 400...
Ну, до речі, можна і на сайт тільки зайти, а краще зателефонувати в Міні-Агро, вас з'єднають з львівським торгівельним підприємством.
Так.
Телефон під відео, або телефонуйте прямо в підприємство, або телефонуйте на 0800, і дівчата з кол-центру вас з'єднають зі Львовом і все вам покажуть. А краще заїжджайте, тестуйте. Особистий тест-драйв не замінить ніщо.
Так, 100%. Фізично не пам'ятаю всіх цін. Ну, ціна доволі така демократична, доступна і дійсно хороша моделька. Тобто, якщо хтось цікавиться таким тракторцем, і ви знаходитесь в будь-якій точці України, ви можете зателефонувати в наш кол-центр, скерують безпосередньо дзвінок до нашого менеджера у Львові. І якщо треба навіть буде цей тракторець перемістити в ваш регіон, то ми зробимо так, що він найближчим часом попаде до вас додому. Тобто це не проблема, що він встановлений у Львові. Ми маємо величезну мережу, у нас ходить транспорт між нею службовий, і, відповідно, ми знайдемо шляхи, як до вас доставити такий тракторець. Бо трактор, направду, є цікавий. Ось з ножами, зі всім, технічно справний, причому ви бачите, що техніка стоїть на плитці, нічого абсолютно під ними немає, все сухенько, все чистенько, тобто в тому плані, ну, дійсно хороший технічний стан.
Угу.
Це от Ісекі 137. Маємо ось такого красунчика Кубота B10, теж феноменальний технічний стан і зовнішній. Це Кубота повнопривідна, 10 кінських сил, двоциліндрова, теж все в оригіналі.
Супер.
Всі рідні наліпочки, все працює. Ось іде в комплекті з фрезою, з ножами. Абсолютно. Ось.
Супер.
Так. І ось така куботка ще є.
Друзі, зараз Юлій Йосипович, вибач, переб'ю трошки. Друзі, ви бачите, у Львові величезний шоурум. Юлій Йосипович нас водить і водить вздовж тракторів. В Києві, ось я розвернув камеру, все трошки як то компактніше. От стоять китайці, індуси, але ті ж самі японці у нас стоять ось на майданчику, вони просто не влазять, на жаль, в шоурум, стоять з великими тракторами. Ну, нічого, точно так же тестуються, точно так же продаються. Ну, клас, Юлій Йосипович. Мені у вас у Львові завжди подобається, як виглядають трактора. Вони такі, ну, от як повинні бути.
Як в салоні.
Нализані, да, як в салоні. До речі, таких салонів по Україні не так багато, і більшість з них в компанії «Міні-Агро». У нас великі шоуруми, от Львів найбільший, Київ непоганий, в Сумах хороший шоурум, в Шостці є шоурум. Ну і можна пальці і далі загибати. Але нагадую, що компанія «Міні-Агро» то є мережова компанія. Ми є імпортер, найбільший імпортер в Україні міні-агротехніки. Є і трактори, і навісне обладнання. Час, як ми зробимо круїз по нашим торгівельним точкам, розберемось трохи з тракторами, ми перейдемо до навіски плотненько. Будемо проводити аналогічні ефіри. Більш того, ми плануємо проводити ефіри не тільки Київ з іншими містами, а міста між собою почнуть проводити ефіри. Тому шукайте канали. Ну, по-перше, Мінітрактор Україна – це наш канал. Підписуйтесь, слідкуйте за новинами. По-друге, трактор номер 1, відомий канал, підписуйтесь. По-друге, кожне наше підприємство має канал там Мінітрактор Мукачево, це ми, там Шостка Мінітрактор, це ми, там Мінітрактор Київ, це ми. Тому слідкуйте за новинами нашої торгівельної мережі. Ми поруч, ми працюємо для вас. Доставочка завжди безкоштовна, ніяких предоплат. Всі трактора нові з гарантією від імпортера. Ну, десь так. Вроді нічого не забув. Юлій Йосипович, ще щось пропустив.
Ще хочу вас доповнити. Один момент, що от покажу, ще наша компанія Ще наша компанія займається продажем електромобілів. Якби це трошки інший сегмент, але інший напрямок, але разом з тим ми теж займаємося продажем таким електромобілів. І тож, якщо когось цікавить новенький електромобіль, є різні модифікації, різні ціни, різні комплектації. Ми теж радо вас зможемо проконсультувати і надати всю необхідну інформацію. Ну, якось так. Тепер все, точно все.
<laughs> Поняв. Дуже вдячний за час, Юлій Йосипович. Тисну 5. Гарного, тихого, мирного вечора, наскільки це можливо з такими сусідами, як у нас.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава! Дай Бог, дай Бог, щоб все було спокійно.
До зустрічі, друже.
Так, всього доброго, щасливо.